Доброго дня! Я вам покажу, як створювати bat файл, і розповім, що це таке. Як його створювати. Нажимаємо ліву кнопку мишки, создаємо текстовий документ. І заходимо в текстовий документ. Нам треба написати старт. Старт. І треба скопірувати адрес сторінки або пабліка. Я копірую адрес свого пабліка і тут вставляю. І нижче пишу під старт паузер. Паузер. Пауза. Беру сохранить так. І треба написати, якщо ви сохраняєте ВК, пишемо ВК і треба крапку, без крапки ніяк. І bat. Bat. Сохраняємо. Як бачите, у нас появився отакий файл. З цим файлом навіть можна створювати віруси. Включаємо цей файл і побачите, як він робить. І у нас відкривається вікно і заходить в мою сторінку. І я вам покажу ще, як можна відкривати на мій канал в Ютубі. Закриваємо Google, щоб у вас не було ніяких підозрів. Відкриваємо іще bat файл. Як бачимо, нас заходить на мій паблік. Я вам покажу ще зараз, як заходити на YouTube. Це так теж просто. От. Зайшло на мій канал. Нам треба для того новий текстовий документ.
І копіруємо адрес. Вставляємо. І ще копіруємо адрес мого пабліка. І пишемо іще старт. Вставить. І паузер. Пауза. Сохранить как. Отут же можна не ВК, а WWW. 3 W, ви поняли. І крапку. Без крапки ніяк. І bat. Bat. Сохранить. І у нас появляється іще такий файл. Виключаємо Google браузер. Включаємо bat файл. І нас, як бачимо, заходить ото на мій паблік, а то в YouTube. До побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть.